Всім привіт! Мене звуть Ярік, добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні ми будемо грати в гру The Man from the Window. Ну що ж, давайте грати. Бачите, яке пузо товсте, і вона, і вона довго іде за це. Ох, my stars. Я не знаю переклад. А якщо ви також не знаєте, ставте лайки. Давайте ми зараз заховаємося з синочком в ванні. Якщо не спрацює, пере... перейдемо к плану Б. Все, заперли двері. Ой. Ой, ми ж з вами домовлялися, що зараз ми будемо ховатися з синочком в ванні. А потім ми будемо по-іншому ховатися. Все, домовилися. Одна хвилина настала. Во! Заглянув під стіл, но там нікого нема.
Три хвилини вже. О, друзі, ви бачите, як він в кімнату пішов. Все, друзі, ми виграли. Ви це бачили, друзі? Ми з плану А пройшли. Ми з плану А пройшли ту гру. Ми з вами це зробили. Ми пройшли ту гру. Ми пройшли. Ми пройшли ту гру з вами з першого разу. Нічого собі. Нічого собі. Ха-ха. Ото чоловік за вікном тупий опинився. Ха-ха. Но якщо вам поз... Но якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Ярік. Всім пока-пока.